Українця визнали одним із 10 найкращих вчителів світу. Таку нагороду наша нація отримує вперше. Тож премію Global Teacher Prize отримав вчитель української мови та літератури Артур Пройдаков.
Мені важливо, щоб діти на урок проходили із посмішками, вони чекали на цей урок. Мені важливо наповнити наш урок якимось цікавими контентом, цікавими активностями.
Він народився в місті Кадіївка, зараз тимчасово окупована частина Луганської області. А у листопаді 2014 року був змушений покинути свій дім через агресію росіян. Після повномасштабного вторгнення педагог організував курси з української мови для переселенців, проводив уроки та розповідав у закордонних та українських медіа про агресію Росії і розповідав про вчительську роботу в умовах війни. Свою нагороду прокоментував так, цитую: "Дуже важко повірити і усвідомити усе це, що найкращими назвали 10 людей на планеті Земля, і серед них я, український вчитель. Це надихає і мотивує", сказав Артур Пройдаков. А більше важливих і цікавих новин ви знайдете у телеграм-каналі Лисий NEWS. Підписуйтеся!